Недоглянуте, пухнасте, зроби кератин, чого тільки не чують володарки пористого волосся, такого як у мене. І не кудряве, і не рівне, і не туди, і не сюди, але якщо я вам скажу, що це суперсила, ви мені повірите? А я от хочу вам це довести і заодно показати вам нове фарбування. Не питайте, чим мене фарбували, бо тут змішані чотири фарби. Не питайте, як воно називається, бо я не знаю. Я просто показала ось цю фотку з інтернету, і моя майстриня, просто шикарна золота рука, зробила мені те, що ви бачите. І я в черговий раз впевнила, що освітлені прядки для обличчя – це тотально мій вайб. А повертаючись до переваг пухнастого волосся, ну це воно і є, воно дуже класно вбирає фарбу. Я фарбувалася нескінченну кількість разів за своє життя, і моє волосся досі на голові, а не на підлозі. Я була і фіолетовою, і блондинкою, і платиновою блондинкою, і рижою, і червоною, і якою захочеш взагалі, і волосся виглядає в мене шикарно. Так, я так вважаю, якщо ви так не вважаєте, мені не е, цікаво. А також укладки пористе волосся дуже круто і накручується, і вирівнюється, але є мінус, його потрібно або накручувати, або вирівнювати. В плані того, що після миття воно саме по собі без сушки та укладки гарно не вляжеться, а на голові просто буде гніздо. Але моя думка, що ми то гніздо маємо нормалізувати, бо пухнасте волосся – це круто і гарно, а не фу, зроби кератин. Для мене кератин виглядає як вічно жирне непомите волосся, максимум, що я зроблю, це біозавивку та кудряшки. А ви на якій стороні, пишіть в коментарі.